Свята Богородице, знамення спасіння і надії, зі смиренням стою перед Твоєю святою іконою. Ти підносиш руки у молитві за світ. Так вислухай і мою молитву за Україну і її воїнів у час жорстокої війни. Покрий нас Твоїм чесним омофором, вбережи від куль, ракет і всякого зла. Вимоли у Сина Твого Ісуса Христа мир для нашої землі, силу і мужність для захисників, зцілення пораненим, визволення полоненим і віднайдення безвісті зниклих. Стань утіхою для заплаканих матерів, дружин, дітей і всіх, хто чекає і молиться. Нехай Твоє святе знамення буде над нашим військом, над нашими домівками, над кожним містом і селом України. Пресвята Богородице, знамення, будь нам покровом, захистом і дорогою до Бога, щоб у Твоєму заступництві ми дочекалися справедливого миру. Амінь.